Ділюся новинами про кицю з ниткою в вушках. Дала їй час на адаптацію, вона собі спокійненько відсипалася, від'їдалася, ну а я поки шукала клініку, в якій є необхідне нам обладнання. На щастя, я знайшла таку клініку в сусідньому місті. Я боялася, що доведеться їхати кудись подалі. Нитку ми так досі і не дістали, тому що ну, це насправді непроста процедура. І ось на відео видно, як вона їй заважає, як болять у неї вушка. Сьогодні ми їхали на діагностику, ми хотіли подивитися, що там в неї всередині і чи можливо взагалі видалити це. Але сьогодні ми цю процедуру не зробили, тож доведеться їхати вже наступного тижня. І тоді ми подивимося, роз, роздивимося, що там і чи можливо це видалити. Поки їхали, вона себе дуже чемно поводила, вона просто спала, зівунькала, там гралася в переносці. Буду ділитися з вами новинами, ну а поки киця передає привіт всім, хто про неї турбується.